Вітаю в ефірі «Історії світу». Мене звати Юлія Куценко, і я із задоволенням розкажу вам про людей, явища та події, які формують сьогодення. Ми знову запрошуємо вас у навколосвітню мандрівку. Почнемо з Пакистану, навідаємося до Йорданії, а потім нас чекають Нова Зеландія та Росія. Сподіваємось, ця подорож вам сподобається. Але спершу Пакистан та його вуличні циркачі. Як і сотні років тому, вони збирають натовпи глядачів. Хоча нині, у 21 столітті, подібні розваги називають не інакше, як порушенням прав тварин. Вийшло так, що маленькі ручні мавпочки стали ще одним приводом для суперечок між Сходом та Заходом. Про забавки, які європейські туристи не розуміють і засуджують, кореспондент Роб Алмас.
ਸਾਹਬ ਕੋ ਸਲੂਟ ਮਾਰ ਬਈ,
Вітаю, панове.
ਸਲੂਟ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿਖਾ ਸਾਹਬ ਨੂੰ।
Таке у Пакистані можна побачити ще й досі. Це єдиний спосіб, за допомогою якого бідняки заробляють собі на проживання. А власники цих мавпочок навчили їх трюків, якими ті розважають глядачів, а ті платять за побачене. Дресирувальники кажуть, що це вид традиційного мистецтва. А виступи мавпочок вже протягом десятиліть вважаються тут популярною розвагою. Нині вони дещо втратили свою популярність. Здебільшого це сталося через те, що багато хто вважає це жорстоким поводженням із тваринами.
वर्जिश किया करो जरा, एक्सरसाइज किया करो जरा।
А втім, такі виступи ще й досі продовжують приваблювати натовпи людей.
अंदर पहलवान बन रहा जरा, बच्चे तालियां बजा दो जरा, वर्जिश कर।
Увага! Покажи свої мускули. Покажи, як ти качаєш м'язи. Пані та панове, оплески.
Такі мандрівні цирки вже давно є частиною місцевої культури. Участь у виставах беруть не тільки мавпи. Критики кажуть, що спочатку тварин ловлять в дикій природі, а потім погано з ними поводяться. Утім, власники це заперечують. А вони кажуть, що люблять своїх вихованців і що це єдиний спосіб заробити на прожиття. А мій чоловік заробляє від 300 до 400 рупій на день.
मेरा मियाँ काम पे जाता है, 300-400 ले आता है, घर का खर्चा हो जाता है, बच्ची के दूध का खर्चा भी हो जाता है।
А за них ми купуємо їжу та молоко для своєї дитини. Цих мавпочок я люблю так само, як власне дитя.
जैसे मेरी ये बच्ची है वैसे ही मेरा वो बच्चा है।
शुक्र अदा करना चाहिए, थोड़ा होए या बहुता होए, गुजारा तो नहीं होता, बहरहाल चला लेते हैं जैसे भी वक्त पास होता है।
Хоча заробітки мізерні, ми все одно вдячні Богові. На таку маленьку суму важко вижити.
गाड़ी बनो गाड़ी जरा। ये होता है 4-5 महीने का होता है बच्चा।
Ми беремо мавп, коли їм виповнюється 4-5 місяців.
उनको छोटे छोटे बच्चों को ला के पहले तो वो ये तंग करते हैं हमारे को, जब नए होते हैं ना, जंगली होते हैं, जंगल के रहने वाले होते हैं, अभी इनके लोग नहीं देखे होते, उनसे डरते हैं।
Спочатку їх дуже важко втримати. Вони звикли жити в джунглях, а тому бояться людей. Втім, поступово вони звикають.
फिर इनका डर लाते हैं, प्यार दे दे के इनको रोटी खिला के, सेब, दूध, इनके सिर के ऐसे ऊपर प्यार देते हैं।
Ми їх любимо і даємо хліб, яблуко, молоко. Тренувати ми їх починаємо після того, як вони перестають боятися.
पहले तो ये काटने लग पड़ते हैं, जब हिल जाते हैं हमारे साथ ये इनको काम सिखाते हैं।
Попри появу електронних медіа, такі шоу за участю тварин досі залишаються досить популярними для того, щоб продовжувати існувати далі.
लाहौर शहर वाले डांस कर दो जरा, लुडियाँ डाल दो, पीछे हट जाओ
Танцюй і покажи, що ти маєш. Діти, аплодуйте йому.
बच्चे, ताली बजाओ जरा, भंगड़े डाल रहे जरा।
यहाँ पर ऐसी एक्टिविटी होनी चाहिए पार्क में, मंकी का तमाशा दिखाना चाहिए।
Шоу з мавпочками треба показувати частіше, а вони гарні і на них цікаво дивитися.
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग था और काफ़ी अमेजिंग भी था।
बांदर तमाशा हमने देखा, बड़ा मज़ा आया, बड़ा अच्छा हुआ।
Ми бачили це шоу, воно таке красиве, діти також обов'язково мають його подивитися.
और ये ऐसा होना ही चाहिए, लोगों को दिखा, बच्चों को दिखाना चाहिए, बुजुर्गों को भी दिखाना चाहिए।
बंदर आजकल कहीं कम कम मिलते हैं, इसलिए हमें आज ये तमाशा देखकर बहुत ही मज़ा।
Сьогодні шоу з мавпами не дуже популярні, втім нам дуже сподобалося.
सिर पे उठाओ जरा डब्बा, सबके पास जरा करो जरा अंदर,
Поклади банку на голову і підійди до людей. Дякую, дякую.
अंदर जरा, आपकी भी खैर, जरा आपकी भी खैर।
А тепер поглянемо на небо. Протягом тисяч років філософи і вчені намагалися зрозуміти природу космосу, планет, метеорів та галактик. І задля цього створювали все кращі і кращі оптичні прилади. Один з них став героєм нашої наступної історії. Цей велетень з Мексики не лише ділиться цінною інформацією про космос, але й самим своїм існуванням пришвидшує технічний прогрес Україні. Як розповідає кореспондент Габріель Рамірес, задля нагоди попрацювати із цим телескопом до Мексики їдуть провідні науковці зі всього світу.
Розмір великого міліметрового телескопа в Мексиці доводить своє призначення – вивчати історію Всесвіту та шукати підказки про те, як народжувалися зірки і планети. А великий міліметровий телескоп стоїть на вершині Сьєрра-Негра, погаслого вулкана у мексиканському штаті Пуебла. До Колумба цей вулкан називали Ізактекпетл Ікні, що в перекладі означає «сестра Білої гори». Свою назву він отримав через те, що розташований поряд із найвищою горою Мексики Піко де Олізаба.
Вся ця територія – національний парк. Найбільший у світі телескоп встановили на найвищій точці гори Сьєрра-Негра на висоті 4,5 тисячі метрів над рівнем моря. Його параболічна тарілка важить понад 2500 тонн і в діаметрі має 50 метрів. Вона може рекордно швидко сканувати все небо.
Este telescopio, el gran telescopio milimétrico, es el telescopio más grande de su tipo en el mundo.
Це найбільший радіотелескоп такого виду в світі. Його створили спеціально для вимірювання міліметрових радіохвиль і для того, аби ловити випромінювання, яке йде від астрономічних об'єктів.
Es un telescopio diseñado específicamente para detectar la radiación de los objetos astronómicos en las frecuencias milimétricas.
Х'юз приїхав до Мексики 13 років тому. Він саме займався дослідницькою роботою на Гаваях, коли почув про те, що проєкт великого міліметрового телескопу шукає вчених із досвідом роботи в міліметровій астрономії. Він одразу відправив своє резюме і тепер керує усім проєктом. Він показав нам, як ця велика тарілка працює.
Sí.
Це найважливіша кімната в усьому комплексі, адже тут ми отримуємо інформацію з телескопа.
Estamos aquí en la sala de receptores del gran telescopio milimétrico. So, aquí tenemos básicamente la sala más importante en todo el edificio.
Ця камера називається «Азтек» або камера теплового астрономічного випромінювання.
Este se llama Aztec. Es una cámara para tomar imágenes en frecuencias milimétricas y imágenes de las regiones de formación de estrellas en el universo muy cercano, pero además en los objetos, las galaxias, los cúmulos de galaxias en el universo muy lejano.
Вона ловить радіохвилі довжиною від 0,85 мм до 4 мм, а також ідеально підходить для спостереження за зірковими скупченнями в нашій галактиці, холодними об'єктами у віддалених від нас галактиках і галактичними скупченнями.
Великий міліметровий телескоп – це спільний проєкт Мексиканського національного інституту астрофізики, оптики та електроніки та Американського Масачусетського університету Амхерст. Мексиканський інститут знаходиться в місті Санта-Марія Тонацинтила, за 2 години їзди від телескопа. У 40-х роках тут знаходився головний офіс Мексиканської національної обсерваторії. Тепер це дослідницький центр для науковців, експертів і техніків, які роблять свій вклад в технічний розвиток країни.
Alrededor del 90% de nuestros investigadores están en el sistema y realizan investigación del más
90% наших науковців зайняті роботою у своїх галузях разом зі своїми колегами з інших країн.
alto nivel junto con colegas de otros países del mundo.
Прикладом того, як телескоп допомагає в підготовці молодих науковців, є Девід Аргеєлес. В інституті він пише докторську з астрофізики і проводить на телескопі власні дослідження. Він також брав участь у перших наукових спостереженнях, провівши на вершині Сієри Негри 180 ночей.
Desde que me uní o decidí estudiar astrofísica, para mí era como una ilusión venir al telescopio y utilizarlo para hacer las observaciones de galaxias y de cúmulos de galaxias, que es mi campo de especialidad.
Відколи я вирішив вивчати астрофізику, то постійно мріяв про шанс попрацювати на цьому телескопі. Він найбільший з тих, які застосовують для спостереження за галактиками і скупченнями зірок. Я дуже радий і мені подобається приїжджати сюди, коли виникає така можливість.
Yo estoy muy contento y me encanta venir aquí a observar y a ayudar en todo lo que
Цей проект також став рекламою технологічних досягнень Мексики. А в лабораторії фізики низьких температур створюють індикатори, які використовують на телескопі. Тут також виготовляли інструменти для телескопа Гран-Текан на Канарських островах. Наразі на телескопі встановлюють антени. Це дуже делікатна робота. Дзеркало виготовлено зі 180 окремих сегментів товщиною з вафлю. Усіх їх потрібно складати докупи надзвичайно точно. Лише таким чином тарілка зможе приймати і фокусувати радіохвилі з віддалених космічних тіл.
Entonces, en este momento estamos terminando la alineación de los primeros dos anillos en el patio en dentro.
Наразі ми саме встановлюємо два перших зовнішніх кільця. Уся поверхня складається з 5 кіл, що тримаються на одній осі.
Toda la superficie tiene 5 anillos concéntricos.
Створення цього телескопа сприяє тому, що тепер інформацію, отриману за допомогою астрономії, можуть використовувати й інші галузі, як от медицина і національна безпека. Якщо все йтиме так, як було заплановано, то перші наукові дані великий міліметровий телескоп дасть вже навесні 2013 року.
А тепер летимо до Амана, столиці Йорданії. Біженці зазвичай викликають співчуття, проте наш новий знайомий каже, що в нього все склалось цілком вдало. Абу Акрам присвятив життя лікуванню хворих. Неважливо, молоді вони чи старі, заможні чи не дуже. Свою рідну Палестину дідусь Акрам залишив понад півстоліття тому і досі сумує за нею. Втішає хіба що улюблена робота. І, як показує аманський канал Роя ТVi, пацієнти вдячні йому за піклування.
Абу Акрам мешкає в Аммані вже кілька десятиліть. Тут палестинський біженець працює молодшим медпрацівником. Цієї професії він вчився після того, як залишив рідну країну, і зараз присвятив їй усе своє життя.
هذا في 48 طلعنا، هاجرنا من فلسطين
Ми переїхали до Рамали в 1948 році.
على منطقة رام الله.
Звідти ми поїхали до Наблуса, де я хотів потрапити на роботу в Червоний Хрест.
من منطقة رام الله رحنا على نابلس. هناك قدمت للصليب الأحمر، كان الصليب الأحمر ما بدون ما إلي صنعة ولا شيء.
Однак у мене не було медичної освіти. Тож врешті я опинився в центрі вакцинації.
الصليب الأحمر أخذني على مراكز التطعيم، صرت أساعد الممرضين والدكاترة والإشي هذا لمدة 3 أشهر.
Там я допомагав лікарям і медсестрам і багато чого від них навчився. Через 3 місяці я вже міг отримати рекомендацію для роботодавців.
أخذت شهادة منهم إنه أنا بقدر أقوم في التمريض.
Я поїхав на навчання до Єрусалима, але й продовжував працювати.
بعدها رحت على القدس، دكتور على القدس 8 أشهر برضه اشتغلت شوية، أخذت فكرة دورات وشيء زي هذا وشيء عملي. بعدين صاروا الناس كلها يقولوا على عمان عمان وشيء، جينا على عمان اشتغلت في مستشفى الهلال 5 سنين.
Мені казали, що в Аммані у мене буде більше можливостей, тож саме тому я поїхав туди. Протягом 5 років працював в лікарні Червоного Хреста.
يعني أكملت كل شيء، يعني صرت أقوم في كل شيء هذا. بعدين قالوا في بالوكالة بدهم يفتحوا مخيم عمان الجديد اللي هو الوحدات، بدهم ممرض يعني متمرن وله خبرة وشيء.
Разом з цим я закінчив багато різних курсів і здобув гарний досвід.
قدمنا احنا 6 7، نجحت أنا واستلمت عيادة الوحدات 42 سنة، عيادة الوكالة، وانشهرت في المنطقة
А потім в країні створили табір для біженців Аль-Вахдат. Їм потрібні були медсестри. Я став одним з 7 людей, які подали заявку на роботу.
وعملت علاقات كثيرة مع الناس وخدمت الناس كلهم ليل نهار.
Мене прийняли, і відтоді я 40 років працюю на швидкій допомозі, яку створила Близькосхідна агенція з допомоги палестинським біженцям та Організація робіт при ООН.
كنا نشتغل on call، اللي بده إسعاف، اللي بده إشي، اللي بدها تولد ناخذها على المستشفى ونساعد وإشي.
З тих пір мене при цьому районі знають усі, адже я цілодобово рятував місцевих жителів.
وكنت في بيتي أعطوني وكالة أعطتنا وحدة في بيتي، عملت غرفة صغيرة للتمريض وشي زي هذا، وبمارس المهنة لحد اليوم هذا.
Акрам вже давно досяг пенсійного віку, утім хоче працювати доти, доки зможе. Навіть попри те, що ця робота і не приносить йому багато грошей.
والله أنا أجور رمزية، يعني علاقتي منيح مع كل الناس، ما بس الفقراء بساعدهم،
Я допомагав вагітним жінкам добиратись до лікарні. Агенція дала мені маленьку квартиру, в якій одну кімнату я переобладнав під клініку.
غيارات بحولوا لي مرات الدكاترة غسيل أذن، في بكون سمغ فيها بغسل لهم إياها.
Я беру за свої послуги дуже мало, а тому в мене склалися із пацієнтами, особливо з убогими, дуже гарні стосунки.
الطهور هذه مارستها عملي، وقدمت فحص في وزارة الصحة وأعطوني يعني شهادة إنه بقدر أكون في العمل هذا، هي الشهادة موجودة.
Лікарі відправляють хворих до мене на процедури, витягати їм сірку з вуха або ж провести обрізання.
أكثر شيء عملي أنا ختان طهور الأولاد طاهر. وبعدين هذه شغلة يعني إنسانية قد ما يكون زي عمل تطوعي، الفقير باخدش منه بساعده، واللي هذا حوالي 5 دنانير على الطول باخذ.
Після того, як склав державний іспит, то мені дозволили проводити обрізання хлопчиків. Саме цю процедуру я роблю найчастіше і майже безплатно. На бідних я грошей не заробляю.
أجرة الإبرة نص دينار باخذ،
А багаті платять мені 5 динарів, це майже 5 євро.
والغيار نص دينار، يعني شغلة رمزية هيك. بس السلة بحبش أروح ولا أجي، يعني أنا في إمكاني أتقاعد أقعد في الدار، لكن بحب أشتغل عمل، يعني من يوم ما انتشأت بحب أشتغل.
За ін'єкцію я беру пів динару. Стільки ж мені платять за перев'язку. Ця робота мені подобалася завжди.
هي شغل الحمد لله. أنا عندي بيتين، زوجتين،
Я пенсіонер, тому міг би сидіти вдома, втім я хочу працювати.
8 أولاد ذكور و9 بنات.
У мене є 2 дружини, 2 квартири, 8 синів, 9 доньок.
لكن بتضل لنا وطن، احنا ما بنستغنيش عنه، ما بننساهوش.
Однак найважливіше для мене – це пам'ятати про батьківщину і ніколи її не зрадити.
وطننا اللي أخذوه منا هيك عنوة، ما بننساه، بنضل احنا.
Якби мені запропонували якусь альтернативу, я б ніколи не прийняв її.
وبعدين الوطن البديل هذا احنا ضده ابدا، ما بصير، ما بصير وطن بديل.
В жодному разі, навіть якби при цьому жив у достатку.
احنا هون معززين مكرمين.
А тепер пропонуємо трошки солоденького, фактично дуже солодкого. Мед називають нектаром богів, де його тільки не використовують – від медицини до косметології. У нашій наступній історії ми полетимо на інший кінець світу, щоб скуштувати один з найкращих медів Нової Зеландії. Звичайно, виробники запевняють, що це взагалі найкращий у світі мед.
Точно одне – він унікальний. Бо якщо бджоли всюди однакові, то таких квітів немає більше ніде, розповідає кореспондент CTV Роб Вільямс.
На південному острові Нової Зеландії, неподалік від Крайстчерчу, знаходиться маленьке місто Лістон. Поміж місцевими житловими будинками знаходиться фабрика, яка славиться виробництвом і продажем найякіснішого в світі меду. Airborne Honey – це маленька компанія, якою вже протягом 100 років володіє сім'я Брей. Тут виготовляють найстаріший та найвідоміший новозеландський бренд, найякісніший мед в світі.
We've got honey varieties that are obtainable nowhere else in the world from our unique flora and fauna.
Наша флора і фауна дозволяє виробляти такий мед, якого ви не знайдете більше ніде в світі.
And at Airborne Honey, we're able to identify those unique honey types through our lab testing process and provide to consumers true to type honeys, verifiable true to type honeys from our New Zealand unique flora and fauna.
Ми перевіряємо його в лабораторії. Саме тому він унікальний. Таким чином, нашим покупцям ми пропонуємо такі види меду, які можна отримати тільки завдяки унікальній флорі та фауні Нової Зеландії.
We're the only company that put what we call our honest, undamaged and traceable label on the back of every jar, and we use the European Union Codex standard to identify honey types based on their unique type.
Ми єдина компанія, яка ліпить на свої глечики наклейку, на якій написано «Чесно, не пошкоджено і помітно». А ще ми використовуємо стандарти якості унікальних видів меду, прийняті в Європейському Союзі. Все залежить саме від контролю якості та помітності. Покупці знають про те, що всередині якісний мед певного типу.
Honest is talking about the pollen type, so it's true to the floral source that the honey comes from.
Ми чесно розповідаємо про вид використаного пилку і квіти, з яких його збирали.
Undamaged is an indication of to test whether the honey's been damaged by heat.
Напис «не пошкоджений» вказує на те, що мед не зазнав шкідливого впливу світла.
Honey is like vegetables, where if you overheat it, you cook out all of the goodness.
Цей продукт нагадує свіжі овочі. Якщо його перегріти, то можна вирвати всю красу.
And traceable is the ability to trace the honey in this jar back to the actual hive location where it originates.
А помітний означає те, що ви можете прослідкувати, де його виготовили. В компанії кажуть, що чистий мед – це запорука гарного здоров'я.
The three main properties that are immediately obvious in different honey types are its hydrogen peroxide content, which is antibacterial, the oligosaccharide levels, which is a sugar that is a gut food, and also the darker honeys are very high in antioxidants, which are wonderful anti-aging properties.
Мед чітко відрізняється за трьома головними критеріями: вміст перекису водню, рівень вмісту олігосахаридів, тобто цукру. Окрім того, темний мед багатий на антиоксиданти, які зупиняють старіння. Цей продукт настільки вразливий до тепла, що його зберігають за допомогою спеціальних процесів.
Where Airborne differs is we have a patented liquefying process which reduces the effect of heat damage on honey.
Наша компанія запатентувала власний метод зрідження, за допомогою якого ми зменшуємо шкідливий вплив тепла на мед.
One of the single most questions that we get asked by honey consumers is whether the honey has been over-processed and has suffered heat damage.
Найчастіше покупці запитують нас про те, чи продукт пройшов обробку і чи не постраждав він від тепла. Ми використовуємо дуже низькі температури, зменшуючи час зрідження з 3 днів до 12 годин.
We've got a process that uses significantly lower temperature, reduces the time of liquefaction from about 3 days to about 12 hours.
Внаслідок цього мед зберігає свою природню красу та ферменти, які дають нам бджоли.
So the damage or the effect on honey is it retains all the natural goodness and enzymes in the honeys that the
Give us.
Здається, що дедалі більше держав хочуть отримувати мед з цієї країни, розташованої по інший бік світу.
We're selling to 17 countries overseas, and those markets are expanding every year.
Ми продаємо мед в 17 країн, і цей перелік щороку зростає. Зовсім нещодавно ми уклали контракт із найбільшою мережею супермаркетів у Південній Кореї «Імарт».
Just recently, we have been stocked in E-Mart, which is South Korea's largest supermarket chain.
І все це вони роблять, не маючи жодного власного вулика.
We buy from beekeepers from the tip of the North Island to the bottom of the South Island.
Ми купуємо мед у бджолярів, починаючи від краю північного острова і аж до кінця південного.
Originally, we did own beehives, but we've now focused on packing and marketing honey.
Раніше вулики у нас були, але тепер ми зосередилися на упаковці та продажах. Чистота меду і відсутність шкідливого впливу під час переробки зробили його одним з найцінніших продуктів.
As we all know, we're all moving towards convenience food.
Як усі ми знаємо, всі люди хочуть, щоб їжу не треба було довго готувати.
The trick is to try and get honey in a way that is convenient to use, but it still remains undamaged.
Тож завдання полягає в тому, аби отримати мед, який можна було б використовувати, але який не був би пошкоджений.
And this product, a liquefied squeezable honey, is one of our leading selling honeys.
Зріджений мед – це один з наших найпопулярніших продуктів.
It's also been scooped up by the Chinese because Chinese are very conscious about what they feed to their children in light of recent events around food quality.
Його також закуповують китайці. Зважаючи на нещодавні події, які стосувалися якості їжі в цій країні, вони дуже ретельно обирають продукти для своїх дітей.
So again, on the honest, undamaged and traceable, this is a blended honey, so we're selecting honey that is mild in flavour, so it appeals to children, but it contains all of the natural pollen enzymes that honey should contain, and then we're able to deliver it to our kids in a way that they're getting the full benefit.
Повернімося ще раз до нашого гасла «Чесний, непошкоджений, помітний». Ми змішуємо різні сорти меду, тож смак у нього досить м'який, і дітям це подобається. Але разом із цим в ньому є всі пилкові ферменти, які мають бути в меді. Таким чином, для дітей він надзвичайно корисний. Таке собі маленьке містечко із дуже великою фабрикою в місті під назвою Лістон, що в Новій Зеландії. Можна впевнено сказати, що тутешній якісний мед здобув справжнє міжнародне визнання.
І насамкінець про ще один іміджевий успіх. Купання у ополонках в одних викликає бурхливе захоплення, а в інших так само бурхливе нерозуміння. Можна роками міркувати, навіщо ж вони так роблять, але моржування завойовує все нових і нових адептів. Фанати крижаної води є всюди – від Європи до Китаю і США, але цю традицію чомусь вважають споконвічно російською. Про те, як північні сусіди знову опинилися попереду планети усієї, вихваляється Russia Today у наступній історії.
Володимир Гребінкін проводить зиму далеко за містом на березі річки. Незалежно від погоди, він з широкою усмішкою вітає людей, які приходять сюди для того, щоб стрибнути в крижану воду. Традиційно такі занурення відбуваються на Богоявлення. Це одне з найбільших свят в Російській православній церкві.
Однак тепер багато росіян, включаючи Ігоря Сердюка, купаються у крижаній воді заради власного ж здоров'я.
32 зимы. Каждый день почти.
32 зимы. Каждый день?
Да.
А почему вообще? Вот, ну?
А потому что я инвалидом был. Почти в инвалидном кресле ездил. У меня перелом позвоночника был, нога отнялась. 2 года лечил, не вылечил. А потом прочитал в газете «Советский спорт», там страничка о здоровье была. Там ученые провели эксперименты с теми, кто моржует. И оказалось, что остеохондроз лечится в 89% случаев. 11%
Щодо користі від крижаної води точаться постійні дебати, адже не всі люди вважають, що це добре. Утім, колеги Сердюка, так само як і він, кажуть про те, що отримують від цього лише користь.
Как стала купаться в холодной воды, вот 10 лет ни разу не было насморка, ни разу не это, и вообще не болела простудными заболеваниями. <laughs> Вот в этом я, так кажется, холодная вода мне помогла, потому что я 60 лет мучилась постоянными вот этими и гайморит там, и все, а сейчас вообще забыла, что это такое.
В Москві працює близько 50 клубів зимового плавання, а самих плавців ще називають моржами. Деякі з них піклуються про своє здоров'я, а інші просто люблять екстрим.
Una vez está en el agua, el efecto es inmediato. La sangre fluye por todo el cuerpo a gran velocidad y se concentra en el área del pecho, en donde la temperatura alcanza hasta los 40 grados, suficiente para matar cualquier virus que se encuentre en nuestro organismo.
Кров починає швидко рухатись по вашому тілу, а в грудній клітці вона нагрівається аж до 40 градусів Цельсія. Цього достатньо для того, аби вбити будь-який вірус.
También se libera una gran cantidad de adrenalina y de endorfinas.
Окрім того, у вас виділяється багато ендорфіну та адреналіну.
У зимового плавання є багато шанувальників, але й критиків також вистачає. Багато лікарів кажуть, що воно може бути небезпечним.
Если мы пропагандируем моржевание как образ жизни, как своеобразную систему закаливания организма, то научной основы она под собой не имеет. Можно и Порфирия Иванова вспомнить, который ходил.
Саме шок і надмірне вироблення хімічних реагентів непокоїть медиків найбільше. А ще вони кажуть, що до зимового плавання можна звикнути.
Человек находится в воде, как при моржевании бывает, такой шок кратковременный происходит. На сегодняшний день является доказанным тот факт, что моржевание вызывает зависимость, физическую зависимость к этому.
Зимове плавання може викликати багато запитань. Однак ця традиція в таких країнах, як Росія, настільки сильна, що вони виливають відро холодної води на всі аргументи проти.
На сьогодні в історіях світу усе. Від імені партнерських телеканалів та репортерів дякуємо, що були з нами. Обіцяємо надалі обходитись без настільки холодних новин. І щоб зігрітися, для вас кадри купання у теплих хвилях Гангу. Там саме триває індуїзький фестиваль. До зустрічі наступного тижня у історіях світу.